Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні хочу подивитись Запоріжжя. Що чекає, що буде, що треба знати, що буде відбуватись. Мені просто є таке перечуття, і сон бачила гарний, що можуть бути гарні новини з фронту. Запоріжжя найближчі дні. Вночі щось буде нас лякати, але воно як не до нас, знаєте? Воно не до нас. Ну, може, не в місто влетить, а десь поруч. Щось будете святкувати, десь будете збиратись, проводити, знаєте, стандартний там осінній, наприклад, день. Може, якісь свята для дітей. Щось цікаве. Запоріжжя. Найближчі дні. Страшно вночі. Буде якийсь момент страху, неприємностей. Буде якийсь момент, що гучно, є небезпека. От знаєте, як зараз всі сконцентровані на нашому руху вперед. І ми як будемо чути, відчувати це. І навіть гроші, таке відчуття, що або з міста, або з області будуть спрямовані на саме це питання. Найголовніше – це військова справа зараз. Всі інші питання відкладаються. Запоріжжя найближчі дні. Будуть, дивіться, в політикумі вашому, будуть пропонувати якусь угоду, якийсь зговор, щось у вас там відбувається таке неприємне. А влада як буде відмовлятись. Ні-ні-ні, ми хочемо все законно. Ну, нам зараз нам проблеми не потрібні. Дивіться, дуже багато агентури ворожої. І щось по захисту, якісь питання по захисту. Кажуть, треба укріпити, захистити. Є можливості, не користуєтесь чомусь, не покращуєте захист. Ну, показує прильоти перед містя. В місті може бути гучно. Якийсь подарунок вам передадуть на місто. Хлопці йдуть вперед. Обстріл, зайки, обстріл може бути.
Ворог якісь сигнали подає. І всередині влади немає якоїсь одної думки, покою, знаєте, взаємоповаги і розуміння. Ви мене питали, чи дозволять вам вчитися під час тривог. Думають, жінка при владі думає. Звернуться до вищого керівництва, до держави, скажуть ні, ще й на когось накажуть. Ну, це питання наражає на небезпеку, в принципі, спокійне життя в місті чомусь. Тут, дивіться, я так думаю, що ваша військова адміністрація, те, що я бачу, скаже, що вибачте, але у нас війна, ну, ви про це забули. Тому що тут як чоловік виступить при погонах, при владі, і може хтось із військових і скаже, ми хлопців на фронт відправляємо, у нас війна, це реалії нашого життя, ми не можемо, да, собі дозволити навчання під час тривог. Я думаю, що тут мені дещо відмовлять. При тому просто посилаючись на закони. Змінювати під Запоріжжя їх не будуть. І тут дуже так цікаво, хтось, і знаєте, тут на цьому фоні в політикумі довга історія вся це буде з вашим навчанням, у політикумі знову інша жінка, а я допоможу, а я можу, а все ж таки давайте, можливо, приймемо рішення на рівні, можливо, міському, тобто пусті обіцянки. Таке відчуття, що суспільство будоражить для чогось. І не для уроків, не для школи, а для чогось. І тут якісь нові заходи придумають, знаєте, щоб задовольнити всі сторони. Не дозволять навчатись, але може якийсь хаб зроблять або якусь програму інтерактивну, щоб дітям надати додаткову можливість навчатися, навіть якщо тривоги постійні. От щось, якийсь вихід знайдуть. І потім, буквально там 2-3 тижні, ви зрозумієте, що це дуже добре, що не почалось таке навчання. Як це вдалий вибір, тому що буде якийсь прильот, руйнування, і ви зрозумієте, що добре, що нам відмовили. А люди, які все це почали, от як кажуть, всі, хто почали це питання, навчання під час тривог, всі, хто кричали, за ними хтось ще стоїть. І от вийдуть, як влада вийде на тих людей, на провокаторів, і зовсім інша інформація розкриється. І як мені вбачається, там питання, ну, там інша мета. Не за дітей там переживають.
Запоріжжя. Найближчі дні. Є небезпека руйнування в райони і для міста. Будьте обережні. Прислухайтесь, будь ласка, до тривог. Василівка. Василівка. Ми якусь позицію займемо, не дуже далеко пройдемо, але щось нове займемо великими втратами. Ну, просто у нас вибору вже нема, треба було йти. Мелітополь. Рухаємось в тому напрямку. Гарні новини, туди підкріплення. Мелітополь буде центральним напрямком. Будуть гарні новини, там у нас буде, я так думаю, що там, ну, як кажуть, кулак сформується, да, ударний. Ворогу буде там на переливки. Бердянськ. Ми щось запланували, відпочиваємо. Чекаємо як або на ротацію. Поки що з повітря б'ємо, але там буде якась велика операція трошки пізніше. Бердянськ може бути гучно і щось планується велике по місту, що не буду дивитися. От принципово. Енергодар. Диявол має свої плани. Він як з глузду з'їхав, знаєте. Від чого ти Енергодар хочеш захистити? Від енергії, чомусь любові і життя, да? Ворог, як... Я думаю, що там наша ДРГ дуже гарно попрацює. Тому що ворог не буде знати, як захиститись насправді від нас. По-перше, в Енергодарі гучно може бути. По-друге, я думаю, що там щось важливе для влади зруйнується. Запорізька АЕС. От Запорізька АЕС. Початок якихось дій з нашого боку. Ми будемо як прощупувати реакцію ворога і змінимо тактику. Обдуримо щось, якусь операцію провернемо, ворог не зрозуміє, що ми там були. Можливо, ми і заходимо. Запорізька, і що за смерть іде? Лякати смертю будуть. Звідти стріляють по нам. Запорізька АЕС, ну скажи мені, буде виток радіації? Ні.
Ні, там не туди прильоти, не туди прильоти. Не по АЕС, поруч. Щось зі ставком знову, з водою пов'язана якась проблема. Може, не охолоджується у них там щось знову. Ну, ми чекаємо на слушний момент. Я не дуже знаю місцину, от чесно. Йде одна та ж сама карта. Я от поясню, яку я картинку бачу, що десь поруч це не Каховка, десь поруч також є або мости, або переправи. І ми от щось зробимо, і це буде гарне рішення. Чекайте на новини. Чекайте на новини. Токмак. Багато вогню. Вони тут намагатимуться на Токмацькому напрямку тиснути на нас. Нам підкріплення тут треба, нам треба ще людей. Токмак. І тут буде питання, як кудись або зайдемо, або почнемо заходити в цей напрямок Токмакський, а там цивільні. І як от, ну, а що робить, куди вивозить? Отаке питання. Пологи. Ну, обстрілюємо. Чекаємо на підмогу, чекаємо на людей. Пологи важко, ми там супротив великий, але буде вдача на нашому боці. Чекайте новин. Гуляйполе. От простіше, чесно, іншим шляхом піти. Ми таким важким шляхом пішли. На Мелітополь можна іншим піти шляхом, кажуть. Гуляйполе. Військові чимось задоволені дуже сильно. Якийсь план реалізують. Багато чого летить до вас, але військові аж, аж щасливі. Оріхів. Закрита інформація, як ідуть, їдуть, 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 їдуть наші через Оріхів, і треба їх, тут кажу, треба захист якийсь, тому що ми ворога під прицілом не можемо щось довести, перевести. Вільнянськ. Є небезпека по району прильоту, збиття, будьте обережні. Фіналізуй мені по області в цілому. Ну, раділи, раділи життю, можливо, там спокійніше стало. Тут якийсь обстріл, і важко, гучно в області, якісь важкі новини з контрнаступу, тому що наші рухаються, великі втрати несуть. Тут прям такі катастрофічні втрати показують. І що дуже важко, от ми йдемо вперед, а як навіть важко закріпитися, тому що ми тільки вперед, тут вони починають. От така сіра зона, вона, я думаю, вона дуже розшириться і довго буде сірою. Довго, знаєте, як пейнтбол, да? Довго не будемо то під нашим контролем, то під їхнім, то знову під нашим, то під їхнім. От такий момент, знаєте, як треба почекати. Треба почекати.